Всім привіт, всім добрий день. Грузимо органіку. Вже скоро буде дефіцит таких добрив, коров в селі немає. Грузимо в ЮМЗ і газончиком зараз пару газонів наберемо і все. Ну, може, ще чотки тут де-койде розкидаємо. Да, раніше його було море, зараз немає цього навоза. А запах який, вам це не передать. Треба ставити сюди догружатель якийсь. Так що будемо вивозити на огород собі. Вимазали такий ковш. Ну а що робити? Да, залазив він, звісно. Залазив він круто. Не так, як раніше ми старим, у нас був старий, тут стояв. Так він взагалі то газуєш, то. А тепер на холостих воно працює як має бути. Була кучка і нема кучки.
Короче, вивезли отсюда 6, це сьома машина. Трошки хазяйвам вивезли. І зараз остальне отут довивозимо, щоб тут вже нічого не були, бо хочуть тут далі чи розпахувати, не знаю, що вони тут. Зараз подивимося. Осталось небагато. Вивезли собі 4, ну, батькові 4, собі я вивіз 2, 6, і це сьома. І виходить, там десь восьма, он теж там. Короче, так нормально туле. Все, багато набрав. Провалився і все. Дивлюся, шланга щось побігла одна. Надо буде подивитися. Так що, ну, дебела тут куча була. Вже в них осталась одна корова, більше вже нема. У нас вже по селу нема коров, так що осталося там пару штук. Далі скоро взагалі не буде.